Лист п'ятий. Санека вітає свого усілля. Радію, що ти заповзято працюєш над собою, і, полишивши все інше, дбаєш лише про те, аби щодня ставати кращим. Радію, схвалюю, я не тільки закликаю, але й прошу, щоб ти не послаблював своєї наполегливості. В одному лише застерігаю, аби ти, бува, не наслідував тих, хто прагне лише вирізнятись, а не вдосконалюватись. І не робив чогось такого, що подало б у вічі, чи то в твоєму одязі, чи у способі життя, не звертай на себе уваги простацьким одягом, нестриженим волоссям, скойодженою бородою, показною погордою до грошей, спанням на голій землі. Одне слово, уникай усього, що йде від пустої чистолюбності, вже ж саме слово філософія, навіть якщо не послуговуватися скромно, дратує людей. А що, коли ми почнемо жити всупереч звичаям, будьмо цілком не подібні до інших людей внутрішньо, але зовні відрізняємося від них. Хай тога не сяє білістю, але ж і брудом хай не вражає. Не купуймо оздобленого золотом срібного посуду, але не вважаємо, що відсутність золота срібла це вже ознака поміркованості. Докладаємо зусиль, щоб ми йшли кращою, ніж люди де стежкою, а не протилежною. Інакше відстрашимо і проженемо від себе тих, кого хочемо виправити, а доможемося хіба того, що вони, боячися, аби не довелося наслідувати нас в усьому, взагалі не схочуть наслідувати. Перше, що обіцяє на філософія, це відчуття здорового глузду, людяність, уміння жити в суспільстві. Але ми самі позбавимо себе тих переваг, коли намагатимемось бути неподібними до інших людей. Тож глядімо, аби все те, чим хочемо викликати подив, не виглядало смішним та осоружним. Бо й справді, наша мета жити у злагоді з природою, але ж виснажувати своє тіло, нехтувати звичайнісінькою охайністю, тягтися до бруду, споживати не лише нічого не варто, а й огидну, грубу їжу, хіба то не суперечить самій природі. Якщо жадати чогось вишуканого ознака розбечності, то суратися звичного, що за мізерну ціну можна придбати, ознака божевілля. Філософія вимагає поміркованості, а не кари, а поміркованість не мусить бути неохайною. Скеровуємо своє життя між добрими та загально прийнятими звичаями, Ось яка міра мені до подоби. Хай усі подивляють наше життя, але хай також схвалюють його. То що тоді? Виходить, робитимемо все те, що й інші не буде ніякої різниці між нами і ними. Буде. І чимала. Хто приглянеться до нас ближче, то зрозуміє, наскільки ми не подібні до першого ліпшого зюрби. Хто заостий до нас, той подивлятиме радше нас самих, аніж обстанову нашої оселі. Великим є той, хто глиняним кухлем послуговується так, мов би він срібний. Та не менш великим є той, хто срібним кухлем послуговується так, наче він був із глини. Над ким гору бере багатство, то вважає слабодухом. Та поділюся з тобою нинішнім, який там уже є він набутком. Вичитав я у Гекатона, щоб покласти межу бажанням, значить знайти засіб проти страху. Перестаєш, мовив, боятися, коли надіятися перестаєш. Скажеш, як це можуть в одному запрягу йти настільки неподібні речі, але ж так воно є, мілоцілею, хоч вони видаються різними, а насправді поєднані, як один і той же ланцюг пов'язує охоронця і в'язня, так і ці такі різні речі йдуть побіч себе. За надією вступає страх, та я не дивуюся, що вони йдуть саме так обоє ж притаманні розгублені й непевні душі, схвильовані очікуванням прийдешнього. Але головне спільна причина і надії, і страху Це те, що ми не пристосовуємося до теперішнього, а шлемо свої думки ген попереду себе. Отож, передбачливість те найбільше, що випадало на долю людини, справді велике добро обернулося злом. Звірі тікають від очевидної небезпеки, втікши од неї, спокійні. А от ми як от майбутнього страждаємо, так і від минулого. Чимало того, що є добром для нас. Іде нам на шкоду. Пам'ять повертає на муки страху з минулого, передбачливість змушує переживати їх заздалегідь. Ніхто не буває нещасливим у межах одного лише теперішнього. Бувай здоров!